Я, як ніхто, мабуть, знаю, з якими проблемами на сьогодні стикаються жінки, які живуть з наркозалежністю. Рано чи пізно вуличні наркотики або набридають, або їх не стає в один момент, і починаються оці митарства а, між лікарнями, а, реабілітаційними центра, центрами. А, ну, можливо, хтось там пробує вдома перенести цей стан. Хоча уже двадцять років е, у нас е, є доступна абсолютно на державному рівні, більш того, це є державною гарантією замісна підтримувальна терапія.
Замісна підтримувальна терапія – це е, комплексний підхід до лікування наших пацієнтів. Ті проблеми, яких у них виникають не тільки з біологічної точки зору, але й з соціальної точки зору. Коли пацієнт тільки починає замісну підтримувальну терапію, першим етапом, перше завдання, яке стоїть перед лікарем, це знизити потяг до вживання психоактивних речовин і закрити цю біологічну потребу організму. Завдяки цьому у наших пацієнтів з'являються можливості почати займатися іншими соціальними питаннями, такими як налагодження стосунків в сім'ї, відновлення роботи, відновлення документів, різні соціальні аспекти.
Будь ласка, подивіться нашу роботу, дуже вдячні і е, підтримуйте жінок.
З наркотиком я познайомилась, коли мені це було в школі, це був одинадцятий клас. Моя однокласниця запропонувала трамадол. Моя подруга каже, я боюсь. Я кажу, я так боюсь, але було дуже цікаво, тому це відбулося. Далі це була трава, мені сподобалось. Саме яркий спогад, мабуть, це коли я вже закінчила школу, мій сусід, Ігор його звуть, значить, це був Вінт. Ми прийшли до нього додому, він включив красне світло, музику чилаут. І я пам'ятаю, це полтора було куба. І я лягла, і я Здуріла, скажімо так, мені дуже понравилось. Далі був пе- м, була перерва. Я навчалася в технікумі легкої промисловості, але там же я ходила по, е, в бібліотеку не по реферати, а я виключно цікавилась матеріалами про наркотики. Я вивчала, е, що вони робляться, як вони впливають на людину, що відбувається з головою, з життям. Мене дуже це все цікавило. І я познайомилась там же з дівчиною, і почалося, це була ширка. Але тоді якось мені також теж це сподобалося, але потім якось у мене була перерва, я вийшла замуж, народила дитину, і чоловік мій, а він також був залежний. І коли моєму сину виповнилося два роки, чогось ми почали, я не, не пам'ятаю як, почали приймати разом. І тоді, напевно, мені вже відірвало дах. Я зрозуміла, що залежність стала моєю проблемою. Ну, перший раз це було, коли я жила ще з чоловіком, це була ширка, ми лягли спати. Я проснулася посеред ночі, мені було, ну, дуже некомфортно. Я йому розказала про свої відчува-, відчуття, а він сказав, що, ну, мабуть, це тебе кумарить. Е, я дуже схудла, так, у мене було таке, е, жовтий е, колір обличчя. Ну, я дуже була така стрьомна, не буду підбирати слов, так. І почалися проблеми там з, з життям, з здоров'ям. Почала, напевно, робити речі, які роблять всі наркомани. А красти гроші вдома. Так. Проблеми з міліцією також почалися. Ну, в общем, от, весь цей кошмар, який я наблюдала з, зі сторони там своїх знако-, знайомих, я думала, зі мною такого не буде. Але так це трапилось. А наркотик дав мені, ну, по-перше, неперевершені відчуття. І в мене був такий період в житті, коли я в житті е, по клубах ганяла. Я тоді відчувала себе королевою. Я е, розривала танцпол, я приходила в клуб, я не звертала увагу ні на людей, ні на що відбувається. Я от е, зливалася з музикою, і ці відчуття, вони Я їх не можу от передати вам. Але це насправді от були ті відчуття щастя, ейфорії. А забрав, мабуть, те, що неможливо повернути. Це чоловіка, дитину, як зростала моя дитина, здоров'я, ну, такі речі. А якби мені е, запропонували знову прийняти наркотик, я ще, може, років три тому казала так. Сьогодні я скажу твердо, що ні, тому що я розумію, що моє життя склалося би зовсім по-іншому. Твердо ні. Пішла би іншим шляхом, однозначно. А, така е, сумна історія. Е, у мене, ну, друг, напевно, хлопець, співмешканець. А він помер у мене на руках, це було в під'їзді від передозування. Так, це така була моя, дуже переживала на цю, по цьому поводу. Це був улічний метадон, і в чому от, е, полягає специфіка сайту, тому що люди приймають дозовано ці таблетки, і таких випадків не відбувається. От, і, звичайно, багато я наблюдала таких передозувань, дуже багато. Програма мені дала те, що, наприклад, вранці там просипаєшся і думаєш, де взяти гроші на наркотик, потім де його купити, його знайти треба, щоб нікуди не влізти, щоб це все відбулося, не посваритися по дорозі також, щоб ніхто тебе не кинув. А на З П Т приходиш, випив свою дозу і поїхав додому, можеш займатися своїми справами, ну і так далі. Також програма мені дала можливість більше проводити час з сім'єю, з дитиною, з тим же чоловіком, приділяти час собі, ходити з подругами там, до кав'ярні, до того ж перукаря, до манікюрщиці. Підтримувала мене весь цей час, мабуть, моя мама. Моя мама, моя сестра, моя родина, навіть мій син в даний час, йому двадцять один рік, і коли він зрозумів, що я приймаю, він сказав: ну, мам, тепер між нами нема ніяких секретів. Він знав, куди я їжджу, за чим я їжджу туди. Мама мене підтримувала весь цей час, бачила зміни, тому що такі не було цих скандалів між нами, між моїм хлопцем та за гроші, за той же наркотик. Більш якась стала спокійніша, на роботу навіть ходила.
Ну і, звичайно, з мамою більше якось говорили ми на цю тему. Ну так.
Для будь-якого лікаря, який займається лікуванням своїх пацієнтів, найважливіше – це побачити, як пацієнту становиться краще. І завдяки замісній підтримуючій терапії я дуже багато пацієнтів з залежністю побачив, як вони покращують якість свого життя, покращують своє соціальне становище, покращують своє фізичне становище. Замісна підтримувальна терапія подарувала мені таку можливість побачити, як залежні люди від опіоїдів перестають додатково вживати ін'єкційні наркотики, починають лікувати свої супутні захворювання, ведуть нормальний здоровий образ життя, розвиваються і займаються своїми сім'ями. У багатьох з них з'являються діти, і вони вже мають майбутнє.